В оновленій Братиславі кінотеатру може і не бути. Нове життя будинку сінами, що є символом Оболоні, обговорювали сьогодні за круглим столом громадські діячі, митці та представники міської влади. Які ідеї пропонувалися, дивіться далі.
Кінотеатр «Братислава» – символ Оболоні. Колись осередок культурного життя, вже майже рік закритий на ремонт. Місцеві мешканці побоюються, що одного разу на його місці з'явиться будівельний паркан для зведення чергової висотки або торгівельно-розважального комплексу. Але, як свідчать соціологічні дослідження, оболонці потребують громадсько-культурних просторів, де могли б реалізувати свої суспільні, культурні та освітні потреби. І вони готові боротися за це.
Ми дуже багато провели зустрічі з громадськістю, з експертами, з представниками місцевої влади і дійшли до згоди, що треба сьогодні зустрітися разом, публічно обговорити питання щодо подальшої ревіталізації кінотеатру. Адже дійсно можливо, що на сьогоднішній день як кінотеатр він сьогодні не дуже популярний, можна переформатувати у певні хаби, коворкінг-центри. Дуже популярне є проведення певних лекцій.
Аби знайти ефективну модель ревіталізації комунального кінотеатру, лідер громадської кампанії «Врятувати Братиславу» Ганна Свириденко ініціювала проведення круглого столу. Обговорюють, як вдихнути в кінотеатр нове життя. Причому вирішують і діячі мистецтва, і мешканці Оболоні, і представники міської влади. А успішний досвід перевтілення занедбаних приміщень в привабливі центри є. Так активісти з Вінниці у непрацюючому п'ятнадцять років кінотеатрі «Росія» влаштували мистецький фестиваль.
У нас відбувалися вечірні кінопокази. Всередині в нас працювали документальний театр, різні постановки. У нас були вечірки за участю і як вінницьких гуртів, так і загальноукраїнських.
І подібні культурні заходи наразі користуються шаленим попитом.
Громадськість дуже активно бере участь. Ми займаємося виставковою діяльністю. Ми проводимо публічні лекції, дискусії, обговорення. Також ми робимо різні проекти на образотворчі проекти.
Поки ж в кінотеатрі потрібно провести оцінку стану будівлі, можливо, знадобиться і реконструкція.
На сьогоднішній день це є кінотеатр, який треба зберегти в якості, я не знаю, як це, це буде в цій будівлі, якщо це дозволить технічні параметри, технічні вишукувальні роботи, які будуть показані, або якщо це буде інше приміщення. Департамент культури відкритий, і він приймає будь-які пропозиції щодо функціоналу, зокрема, цього приміщення.
Але, на думку активістів громадської кампанії «Врятувати Братиславу», останнє рішення щодо комунального кінотеатру має залишатися за мешканцями району.
В першу чергу треба почути думку громадськості, адже вони будуть кінцевими споживачами даного проекту.
Відтак надалі триватимуть обговорення подальшої долі Братислави з оболонцями. Іванна Біличенко, Олег Борщевський, телеканал «Київ».